Всім привіт, друзі, мене звати Мібро, і сьогодні ви бачите, що ми робимо. Да-да, друзі, сьогодні не удивляйтесь, сьогодні відео буде дуже прикольне. І да, друзі, я сьогодні не сам, а з Владунею. Іху!
Так, всім, до речі, пташки, з вами я, Владок Ня. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт вежі. Сьогодні ми будемо дуже кайфово грати, так що підписуйтесь, ставте лайки. Ем, і що, розпочнімо?
Да, друзі, сьогодні ми будемо грати в вежі. Да, сьогодні вежа у нас, ви бачите, яка вежа. Це вежа із золота, друзі, да, проти вежі із бедрока.
Проти моєї, проти моєї із бедрока.
Да, і...
Дивіться, суть режиму така. Ми маємо маяк, і ми маємо його заховати на своїй території, цебто вежі.
Да.
Коли ми його заховаємо на своїй вежі, то ми потім починаємо битися. В скрині будуть лежати всі потрібні речі нам для битви. І от хто перший зламає ем, фігню ту е, свого противника, тот якби і виграв.
Да, друзі.
Всього раундів буде три.
Да, друзі, коротше, хто перший поламає маяк, хто побіждає? Хто більше забере маяків, хто виграв, друзі. А як буде, типа, я не знаю, нічия, буде нічия, дружба виграв, типа, побід, ну, типа, да, друзі, боже ви.
Ну, ну да.
Да, ви розумієте, про що ми.
Ну все, тоді починаємо.
<laughs> Все, да, ну зараз ми не починаємо, дай ми все візьмемо і тоді ми почнемо. Зараз, друзі, я вам покажу, що у нас є. У нас тупо все саме, ось ви бачите.
Да-да-да. Коротше, дивіться, у нас тут пістолетик, ем, ніж, ем, якісь гранати, ще гранати, якийсь шолом, типу, щоб мордочку не напекло.
Нож, блін.
Ну і сам маяк, звісно же.
Так, друзі, треба все саме основи таке положити.
Зараз я все розсортирую.
Давайте ми кайло положимо сюди. Ем, оце давайте ми сюди все положимо. Нам треба, коротше, саме... А чого у мене дві таких, ну окей, хай лежить, коротше. Це можна отак зробити. Да, друзі, все робимо потихеньку, та нас ніхто нам не мішав. Маяк я взяв, все. Все, друзі.
Так, і куди мені заникать?
Все, я одіваю шлем, да, друзі, все, шлем у мене готовий, бачите, як ви. І нам треба заховати перший маяк.
Мгм.
Блін, тільки куди заховати, я мені все страшно подумати.
Може, в підвал, кстати. Я, я оце думаю про на підвал. <clears throat> Ну, підвали я навіть не знаю, типу, що тут з підвалом. Там.
Ну да, ти правий. Я теж думаю.
От так.
Ой. <laughs>
<laughs>
Боже мой!
Family friendly content.
Боже мой!
Вуха мої.
Бідне вухо, бідне вухо, бідне вухо, бідне вухо, бідне вухо.
А що ти патронів не наклав, чуєш?
Як патрони на пестиках є? Ти думаєш, воно всегда? Нет, як у тебе типа не буде патронів на пестику, все, можеш считати, тебе його нема.
А в мене нема патронів на пестику, типу, от.
Ти в приколі, я ложив, там тебе дожди повний той будь. Ти що мені зараз тут включаєш?
От, от просто пістолет заряджений і все, і немає патронів на нього.
Ну так. Та є.
На, на пістолет патронів не має бути.
У мене є, у мене тупо вісімнадцять, блін, їх.
Щас я тоді візьму.
Щось ти десь путаєш, коротше, це про...
Щас я візьму вісімнадцять.
Офигеть!
Що таке?
Офигеть! Секунду, друзі. Так, друзі, давайте його поставимо сюди. Да, все.
А це не був, це, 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 це було суцільне, суцільне експериментальне шоу.
Шоу, да. Ну все, я типа готовий, я готовий по повній програмі ігри.
Шоу дядька наркоманов.
Воу, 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 тихо, тихо, ти мене так лякаєш, ти що?
Все, ти готовий? Давайте.
Да, я готовий, давай. Раз.
Перший раунд.
Перший раунд, fight!
Три, два, один. Поїхали.
Fight! Ваху! Давай, давай, миш! А!
Бляха. Як вона просила.
Так, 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 давайте, друзі. А! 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 Ой, боже мой! Стой, пауза, пауза, стой, не біжи, не біжи. Ми з тобою забули.
Що стало? Все, давай.
Так, друзі, ми тут, а все чітко, все на місці.
Все, давай.
Так, він щось там хоче мене з'їсти, ну його нічого не вийде, да. Він щось жде, він жде, він жде, він жде, він жде. Де ти якийсь там стоїть? Боже, і не попав. Бот слитий. Бот! Так, так. О-хо-хо! Воу-воу-воу! Нічого собі! Боєць, ти що? Тихо, ти що тут гранатами кидаєш?
Ну, тебе
Боже, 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 боже. Боже, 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 боже.
Господи. Ходить десь.
Та давай, боже мой, мене ти так багато часу.
Я поняв, ти побіг до мене на базу. Ти його заникав тоді.
Чего, блін? А де?
Стоп, якийсь тут на фо в жизни мене.
Знайшов!
Стоп, а можна по... Секунду.
Да!
Найшов?
Да!
А один вопрос є, а да нах твій тоді, блю.
А хай він залишиться тоді на другий раунд в тому же самому місці.
Стой, це точно ти б ставив? Щось я бігав, я все, я все перешарив.
Ну пішли, я тобі покажу.
А ну покажи мені, пліз. Тому що я все тут перешарив.
Ну я типа як щось нічого не міняв.
А ну, друзі, давайте подивимося, що він там показує.
Ну йди сюди.
Іду.
Ну, ну він зверху.
Ти, ти дурак, не можна так ставити, е!
Так а хто карту робив?
Ні, так не можна, ти що забув, ми з тобою колись грали. Тільки ставить на... Давайся не считать, ні, давайся не читать, це нечесно, я считаю. Друзі, нічия, нуль нуль, можете не переживати.
Та яке нічия, вообще-то.
Все, друзі. Все, друзі, я тут, а ми починаємо відео, то що...
Починаємо, переігруємо перший раунд.
Да, то ще ми друг друга не поняли.
То що хтось. Да-да-да, хтось карту не зміг, не спромігся побудувати.
Карта вообще чітко. О, воу, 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 тихо, тихо, друзі, ви ся бачили, як він там... Опа! І що ти там стоїш, що ти хочеш?
Бачиш, бити моє табло, яке тебе вицілює.
<laughs>
Ого, воно, конечно, маже. Ну ладно.
Ого, друзі, друзі, боже, я пробую. Боже, я думав, це ракета зразу. Косий.
<laughs> Вояка. Ой, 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 ой.
Ага. Ого, як він быстро патрони тратить. Офігеть.
І де ти є?
А я не скажу, де я. Боже, як я хочу цю букву нажати.
Ну дивись, бо я на патрулі. А, ось о ти наша криса.
Та так не...
<laughs>
Хорошо, я поняв, да, він все, все, що мені головне. Воу!
Та боже мой. Так, друзі, я просто епічно, до мене слов немає, я просто... Ой! Ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Та блін, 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 блін.
Господи, де воно єсть? Да, знайшов, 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 знайшов!
Та і що, я перший? Все, я поламав, я поламав, все, я поламав.
Нет, я ламаю, я перший, да!
Ні, я поламав, друг, я поламав.
І де воно було, і де воно було?
Та отут тебе наверху, блін, я сам бачив. Ти сам бачив, я бігав, я почав ламати, і ти, ти таким не поняв.
<laughs>
Ну, коротше, друзі, перший раунд виграв я, да, я, я та зміг.
Тварина, блін.
Уху! Ну, у нас ще впереді два раунда, друзі. Да, не треба радуватися, тому що ще впереді два раунда у нас.
Нічого, я ще відіграюсь.
Да, на, на своїм...
Поїхали. Другий раунд.
Та жди, да я добіжу до своєї бази, друзі, і я включу запис. Погнали, друзі. Все, друзі, ми готові, да, ми все готові.
Так, друзі, ми все сховали, да-да-да. Ну що тоді, на що три? Раз, два, три. Починаємо.
Де гранатою біжить, гранатою біжить, хоче мене убити з гранатою. Ого, як він епічно все робить. Ти що, вообще...
<laughs> Ти, ти...
Ти вообще дурний? Ти чо так біжиш, дико? Ти що, вообще куку?
Моя жопа жаждет перемоги!
Блін, не туди побіг. Так, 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 диви, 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 біжи, біжи, Саня.
Пожалуйста, будь ласка, да, я знайшов! Я знайшов! Я знайшов! Та-та-та-та-та-та! Да, я зламав!
Блін! Откуда я міг знати, побіжиш ти десь?
<laughs> Е, да, на пролом!
Піпець, друзі!
На пролом!
Він... Він виграв свій перший раунд, як кажуть.
<laughs> Все, наступний рішальний.
Да, піпець, друзі, це просто...
Вирішальний просто. Куда ти полізла?
Не знаю, я просто хочу знайти, де він.
На, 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 твій.
Дякую. Так, друзі, я побіг на свою базу. І це буде фінальний раунд. Так, друзі, все, я тут, все, фінальний раунд.
Да-да-да.
Друзі, пожалуйста, пишіть коментарі.
Це фінальничка.
Я хочу виграти, друзі, пишіть коментарі, хто виграє зараз. Давайте, даю вам.
От этот хрущ не виграє. Набираємо кучу лайків, і я, я зможу його виграти, я дуже сильно сподіваюся.
Друзі, дати, друзі, набираємо дуже багато лайків.
Так що, да.
Буде посрать, хто переіграє, хто виграє. Давайте наберемо дуже багатенько лайків, ну не так багато, ну можна багато. І ми зробимо, і ми зробимо реванш.
Ну, якщо вам реально сподобається, да, ставте авансом перед фінальним раундом. Ти готовий, Сань?
І ми зробимо, да, я готовий зараз. І ми зробимо реванш. Ну, нове відео зробимо, понятно. Через там сколькось.
Да-да-да. І, можливо, щось новеньке додамо до цього всього.
Да, і може щось. А чо ти досі пістолет є? Я не можу поняти, ти десь читернукаєш. Ти скільки з патронами стріляв, і тебе досі пестик є.
Я за один раунд потратив свої патрони, а тебе три раунди і тебе досі пестик є. Ти десь мене трошки хоч на кокококнуться, да?
Та нормально все з ним.
Щось ти десь брешеш?
Коротше, готовий?
Ну окей, стоп, зараз я не готовий.
Раз.
Тепер я готовий.
Все, давай починаємо. Раз.
Два.
Два.
Три.
Три.
Зараз він біжить, він біжить. Біжить. Бомб у мене взагалі немає, це просто пипець.
Розказує воно. Мурло.
Мур, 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 мур. Мур, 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 мур. Так, мур, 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 мур. Тихо, друзі, нам треба бути дуже осторожним, спокійним і грати. Дайте, він стоїть, що жде, він жде, він мене. А, так не можна! Це що було тільки що? Ви все бачили, друзі! Ого!
А куди ти полетіла, Дуримонда?
Ого! Ну все, ти попав, окей. Ні-ні-ні-ні-ні. Какого фіга?
Будь ласка, будь ласка, <laughs> ти в сраку.
Ти зараз не бачиш, як я мишку держу.
Так ми не на П-версії, дурачок.
Ти не бачиш, як я мишку держу. Куди ти, блін, пішов?
А, ну я б тут побачив, якби воно засвітилося.
Та боже, чо я досі. Окей, окей, окей.
Та-та-та-та-та. Та-та-та. Та-та-та. Короче, якщо я не лох, то значить я все зробив тут по максимуму.
Так, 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 так. Все, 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 все! Да, сюди!
Де був, де був, де був, де був блок?
Да! Да, последні дверки! Посередині, отам, де бок. Йдеш, коротше, назад на лівій стороні тебе був. Да, yes, друзі, ми виграли, да!
А де твій? Я його не знайшов.
Да, друзі!
Я біг все, буквально все.
А ти спо... А ти спомни, як ти зробив, е, я не пам'ятаю, или в першому раунді, или в другому раунді, вспомни, як ти зробив.
Я чувствував. Я чувствував це.
Да, друзі, ми...
По правді, я тро... я почувствував це трошки. Но я думаю, нет. Я хотів перевірити цю точку, но, блядь, думаю.
Ну я ось думаю, зроблю як ти, пацани.
Ну не можеш бути такого, що ти хрущ використав мою тактику.
Друзі! Друзі, ми змогли виграти!
Оказалось, може.
Да, друзі, ми побіділися, дуже круто, я вважаю. Вау, вау, два один, два один, це дуже круто, я вважаю, я дуже радий. Боже, він мене хоче вбити, друзі, це просто піпець, він мені шанса не дає. І це просто піпець, я вважаю, повний, боже мой.
Та можна без мату, пожалуйста. Я даже не буду пікати за все.
<laughs> Давай, ви, ви, вийди, вийди, вийди. Я тобі роботи добавлю.
Знаєте.
Давайте, ви готові? Ви готові чуть зараз буквально крики із піпі?
Нет.
Давайте набираємо відносно невеличку хоча б суму лайків. От головне, от просто, щоб ви наклікали, написали в коментарі, що от реально.
Угу. І підписались, поп.
Да, от, от просто, якщо ви реально хочете продовження, напишіть, поставте лайк, хоча б просто вподобайку. Ми зрозуміємо, що це для вас цікаво.
Да, друзі, ми старались.
І ми зробимо ще.
Да, ми зробимо реванш.
Якщо, якщо є спрос, звісно ж, я прийду і спробую його знову попробую виграти. Попробую розмочити, попробую зайняти перше місце.
Да, кстати, друзі, як ви.
Але сьогодні кубок забирає Саня.
Да, друзі, і зараз я вам і зараз я вам показую нік. Бачите нік у його? Це у його такий YouTube канал є. І ось, ви бачите, я вам показую нік, та ви запомнили, записали собі на листочок, підписуйтесь його на каналчик його. Він знімає дуже прикольні відосики. Да, друзі, це не реклама. Ой, це не реклама, це для як.
<laughs> В смысле не реклама?
В смислі?
Це по-братськи, це по-братськи.
<laughs> Да, це по-братськи, це, ну, ю...
А, так, дивіться, а якщо по-чесному, а, дивіться, зараз у вас в правому углу екрана вилізуть підсказочки на канали. У Сані їх два, так що зараз дві підсказочки ловите.
Да.
А, от. І все. Дякую вам всім за перегляд. Всім bye-bye.
Да, друзі, всім удачі і всім.
Всім bye-bye.
<laughs> Да, друзі, всім удачі, всім пока-пока. І слава Україні, друзі. Всім пока-пока.
Героям слава!
Да!